Перлини південних морів – найбільший різновид культивованих перлів у світі. Їх вирощують за допомогою молюска Пінктада максима. Середній розмір таких перлів близько 13 мм, тоді як для інших різновидів, наприклад, акоя, сантиметр – то вже багато. Перли південних морів зараз можуть походити із Індонезії, М'янми або Філіппін, але головний центр їхнього видобутку – північне узбережжя Австралії. Саме тому найдивовижніші прикраси із перлинами південних морів створює австралійська дизайнерка Margot McKinney. Її фантазійні кольє вже не вперше вдягає знаменита акторка Хелен Мірен. Кожен вихід у цих об'ємних коштовностях потім довго обговорюють. Звісно, у прикрасах Margot McKinney є не лише перли. Вони зачаровують барвистою палітрою інших мінералів. Але саме перли південних морів нерідко створюють об'ємну основу для цих ювелірних цікавинок.